А, Привіт е, усім, а, привіт, хто дивиться це відео. І мене звати Олеся Форемна. І сьогодні я нарешті вирішила почати свій е, м, е, блог е, в, на Ютубі, а, тому що е, дуже довго наважувалася, але думаю, що найкращий час це зараз. І м, я в такому не дуже гарному вигляді веду репортаж <laughs> із свого ліжка. Е, Але, е, можливо, буде ця історія цікава для людей, е, які е, збираються в Португалію або які вже тут живуть, але хотіли би знати трішки більше про медицину і як тут це відбувається. А, Сьогодні я поговорю про те, що сталося зі мною, як я травмувала руку вчора буквально, е, і е, яка процедура тут, е, в Португалії, а також, е, е, так як я в минулому науковець, е, я зачеплю трішки м, про те, як виникли взагалі знеболювальні. А ось, ну, бо мені це цікаво. Я думаю, що людям, які хоч раз в житті вживали е, знеболювальне, вони хотіли би <clears throat> також дізнатися, звідки взагалі вони походять і як їх почали використовувати і коли. Тому е, е, вчора е, я йшла е, ну, в квартирі і послизнулася. Хочу наголосити, що тут зазвичай а, в Португалії підлога із ем, м, плитки, але е, в нас е, е, з дерева. І е, зазвичай вона не дуже слизька, але не знаю чому, я вчора послизнулася і не встигла згрупуватися, е, в- дуже впала на лікоть. А тепер е, я не дуже можу показати, як це виглядає. Можу трішки ось так це виглядає. Е, Поки що воно, бачите, в такій пов'язці. А, ось, і е, через годину я зрозуміла, що це не просто падіння, а що я відчуваю прос- гостру біль, і е, тому вирішила, що мені потрібно в лікарню. Е, Слава Богу, що е, швидка е, доставка мене в лікарню, е, у нас тут просто поруч, десь п'ять хвилин. Е, Коли я приїжджаю, мені дають таку наліпку, і вона може змінюватися по кольору в залежності від того, в якому а, ви знаходитеся стані, і вона може бути, наскільки я пам'ятаю, від е, зеленої і до червоної. Це від найгіршого, найлегшого стану і до найважчого стану. А якщо у вас є температура, наприклад, або щось іще, ну, тобто я з дітьми коли приїжджала, то це помаранчева або жовта, в залежності від того, яка температура і чи вона збивається. Ну, а червона це, це зараз вже потрібна вам допомога. І тому я налаштовувалася, що я буду чекати десь декілька годин, тому що тут нормальна практика, якщо ти приїжджаєш до невідкладної допомоги, тобі ти можеш чекати, ну, просто від п'яти хвилин, так, і до взагалі там п'яти-семи годин. А, і дійсно там мої знайомі чекали стільки, враховуючи те, що в них підозра була на пневмонію, там висока температура, кашель, але чекали по п'ять годин. Вчора сталася якась магія, не знаю чому, але буквально за п'ятнадцять хвилин я пройшла весь процес від того, коли я отримала номерок, зареєстрували отакий от браслет, також супроводжуючому дають браслет. І е, потім е, спочатку мені зробили знімок, і вже коли був готовий знімок, мене покликали до лікаря, і це все, весь цей процес зайняв всього п'ятнадцять хвилин, хоча я е, зазначила, що може бути очікування і декілька годин. Е, в мене біль різка і е, перелому немає, лікар сказав, але є сильний ушиб, я можу рухати пальцями, я не можу підіймати руку, згинати її, розгинати її в лежачому тільки положенні можу. І, ну, надіюся, що ця ніч була найгірша. Думаю, що буде, наступні будуть краще. І якраз час розповісти за знеболювальні. Отже, ем, тут я хочу розповісти про такий, зробимо трішки науковий дайвінг, це історію знеболювальних. І сьогодні я хочу сказати, що можете собі уявити, що чотири тисячі років тому шумерські глиняні таблички вже згадували про використання кори верби, до речі, я не знала про це, для полегшення болю. І активний компонент верби – це саліцин, це прапрапрадід нашого сучасного аспірину.
І в тисяча вісімсот четвертому році справжня відбулася революція. Німецький аптекар Фрідріх Сертюрнер вперше виділив морфін з опіуму. Це був перший випадок виділення чистої активної речовини із рослини. І в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Фелікс Гофман у компанії Bayer синтезував аспірин у стабільній формі. Але давайте поговоримо про ті ліки, які найчастіше виписують сьогодні і які, ймовірно, були і, ну, були в моєму рецепті. Це парацетамол та ібупрофен. Тут парацетамол називається бенурон і ібупрофен бруфен. І хочу зазначити, що це відео не несе ніякого рекомендаційного характеру чи е, якогось пропагандистського пара, е, чи навпаки відмовляння, тому що я не лікар, я за освітою біотехнолог, і зараз я просто як людина, е, яка вирішила проаналізувати взагалі е, пейнкілери, знеболювальні, які найчастіше виписують дорослим, а також виписували моїм дітям. І мені стало цікаво взагалі їхнє походження і чому саме використовують їх. Парацетамол або, ну, як я сказала, бенурон виділив, відкрив горму, Гармон Нортроп Морзе в тисяча вісімсот сімдесят сьомому — вісімдесят восьмому роках в університеті Джонса Гопкінса в США. Але перше використання відбулося в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в США і в тисяча п'ятдесят шостому в Австралії. Бачите, не одразу почали їх використовувати. А також е, ібупрофен або бруфен, який виписали мені, його відкрив Стюарт Адамс та Джон Ніколсон в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — дев'ятсот шістдесятому роках в Boots Drug Company, це в Великій Британії. І в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році його почали випускати під назвою Бруфен. То можете собі уявити, що парацетамол був синтезований ще в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, але лише через десятиліття у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Джозеф фон Мерінг почав його клінічне використання.
А ібупрофен взагалі був винайдений, коли його творець Стюарт Адамс випробував його на собі, щоб вилікувати похмілля перед важливою промовою, яка мала бути в нього. І ось так, ось така наука. А також хочу тут розповісти взагалі про безпечність цих препаратів, тому що насправді мені цікаво, чи проводились якісь дослідження останні роки, і вони проводилися, і я взяла останні за дві тисячі двадцять четвертий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хочу сказати, що парацетамол має високий профіль безпеки, але дослідження постійно уточнюють деталі. І якраз у дві тисячі двадцять п'ятому році проводили дослідження про <clears throat> взаємодію з новими ліками і показують, що препарат для схуднення та діабету, це антагоністи G L P один, можуть сповільнювати всмоктування парацетамолу, і це важливо знати. Тобто, якщо ви використовуєте якісь препарати для схуднення або у вас діабет, то парацетамол всмоктується повільніше. Також проводили дослідження в дві тисячі двадцять четвертому році для безпеки для дітей, і там якраз проводили дослідження по базах даних F D A, і вони підтверджують, що при правильному дозуванні парацетамол залишається один із найбезпечніших засобів для немовлят. Щодо бруфену, то ібупрофен, діюча речовина, це нестероїдний <clears throat> протизапальний засіб і має більше нюансів, і останні дослідження охоплюють усі вікові групи. Для дітей було проведено дослідження в дві тисячі двадцять п'ятому році, і в журналі European Journal of Pharmaceutical Science підтверджують, що ібупрофен ефективний при травмах у дітей, але через особливості метаболізму дозування може бути суворо контрольованим, ну, тобто важко виводиться він із організму. Також було проведення дослідження на загальну безпеку, це нові дані з бази EudraVigilance показує, що при короткочасному використанні ризик серцево-судинних проблем, наприклад, інсульту, низький, але тривале і безконтрольне вживання значно підвищує ризик шлункових кровотеч та проблем із серцем. Тому треба бути обережним, не приймати щодня ці препарати.
Також були проведені дослідження на нейропсихіатричний профіль і також у дві тисячі двадцять п'ятому році, і фармакоогляд виявив рідкісні зв'язки між прийомом ібупрофену та змінами настрою. Це поки лише сигнал, але вони показують, як далеко зайшла наука у вивченні навіть найменших побічних ефектів. Якщо у вас змінюється настрій, то знайте, що це може бути також через те, що ви вживаєте ібупрофен. Отже, моя невелика така пригода в Португалії, яка почалася вчора з того, що я впала, привела нас до подорожі довжиною в чотири тисячі років. Від кори верби. До речі, кору верби давали жувати жінкам, які народжували, щоб зменшити біль. І бачите, зараз ми говоримо про високодосліджені препарати, це бруфен. Я хочу ще сказати, що мій досвід показав, наскільки швидко і якісно працює сучасна медицина і наскільки важливо розуміти, що саме ми приймаємо. І головний висновок, який би я хотіла тут зробити, що сучасні знеболювальні – це диво науки, <laughs> але їхнє використання має бути відповідальним і короткочасним. І завжди дотримуйтесь інструкції лікаря, особливо щодо дозування. Якщо вам сподобалось це поєднання особистої історії та наукового дослідження, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, який науковий факт про знеболювальні вас здивував найбільше. Дякую, що були зі мною, бережіть себе і не падайте, особливо в Португалії. До зустрічі!